29 листопада – цей день в історії. Сьогодні Матвіїв день. Як кажуть у народі, якщо у цей день сильний вітер, то до 19 грудня бути хуртовинам і завірюхам. 349 років тому король Речі Посполитої Ян II Казимир підписав диплом, який надав єзуїтській колегії у Львові єдність академії і титул університету. З правом викладання всіх тодішніх університетських дисциплін, присудження ступенів бакалавра, ліценціата, магістра і доктора. Так заснували Львівський університет, який зараз носить ім'я Івана Франка. Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення про розділення території Палестини і створення там незалежних єврейської і арабської держав. Саме на підставі цієї резолюції 14 травня наступного року проголосили незалежність країни Ізраїль. 29 листопада Білл Гейтс придумав назву своєї майбутньої компанії. Ім'я Microsoft означає дрібні комп'ютерні програми, які у написанні часто зменшують до двох літер – МС. Після буму ринку персональних комп'ютерів у середині 80-х Microsoft завдяки випуску операційної системи MS-DOS стає лідером ринку програмного забезпечення. Указом президента Кучми були встановлені офіційні символи глави держави – штандарт, знак, гербова печатка та булава. Штандарт президента – це синє квадратне полотнище із зображенням золотого знака княжої держави Володимира Великого. Знак президента України має форму орденського ланцюга, що складено з медальйона підвіски, 6 фініфтєвих медальйонів і 12 декоративних ланок. Гербова печатка має круглу форму, у центрі якої зображення малого державного герба України з надписом по колу «Президент України». Булава президента України виготовлена з позолоченого срібла. Руків'я і верхівка булави прикрашені декоративним орнаментом і оздоблені коштовним камінням. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Григорій Квітка Основ'яненко, прозаїк, драматург, журналіст, літературний критик і культурно-громадський діяч. Основ'яненко є основоположником художньої прози і жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі.
29 листопада народився Григорій Косинка, український письменник розстріляного відродження. Проза Косинки відзначається правдивістю і гостротою відтворюваних життєвих конфліктів. Косинка вважається продовжувачем традицій імпресіоністської новели української літератури, які присутні у творчості Коцюбинського, Васильченко, Стефаника. Сьогодні день народження святкує футболіст-нападник Андрій Воробей, найкращий бомбардир чемпіонату України 2000 року. 30 квітня цього року, відзначившись забитим голом у ворота Полтавської Ворскли, Воробей довів лік м'ячам, забитим у вищому дивізіоні чемпіонату України, до сотні і увійшов до символічного клубу Сергія Реброва.